Привіт! Розкажу вам про практики Mindflow, які проходять в цьому гарному просторі, просторі Space в Києві. Що таке практика Mindflow? Це поєднання авторського тренування та моєї медитації, енергопроцесу, які не повторюються, які виникають у мене в потоці, але інколи вони частково заплановані і частково залежать, звісно, від стану групи, від того, хто приходить на практику, від того, які запити піднімаються, і ще залежить від зовнішніх факторів, ситуацій, обставин, які відбуваються якраз напередодні практики або в день практики. І це завжди гнучкий процес, який нагадує творчість. В процесі, в потоці він створює саме ту ідеальну, багатокомпонентну таку красиву історію, яку пишуть, в принципі, самі <laughs> учасники. А я просто створюю для цього інструментами простір і проводжу їх до вирішення і наближення до їх бажаного стану.